Протягом минулого тижня вся Олександрія слідкувала за успіхами нашого земляка, вихованця ПСК «Захист» Максима Дерев'янка. В Італії спортсмен взяв участь в молодіжному чемпіонаті світу з кікбоксингу ВАКО і виборов срібло. Своїми враженнями Максим поділився з нашою знімальною групою.
Це був чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКО, який проходив в Італії в місті Єзоло. Проходив він з 30 вересня по 9 жовтня. Україна досить успішно виступила, зайняла з 56 країн 12 загальнокомандне місце. Я брав участь у одній з найпопулярніших категорій, яка складалася з 18 спортсменів з різних куточків світу. Провів всього 4 поєдинки. В першому поєдинку в 1/8 фіналу зустрівся з польським спортсменом. В 1/4 пройшов бійця з Турції. В півфінальному поєдинку я зустрівся з казахським спортсменом. І в фіналі, на жаль, поступився сербському спортсмену і привіз срібло до Олександрії.
Розповів Максим, як реагує європейська спільнота на українців.
Звісно, на такому рівні до України завжди особливий такий дружелюбний настрій. А з України брало участь понад 60 спортсменів, якщо не помиляюся. Досить успішний виступ і, якщо чесно, коли ти кожного разу виходиш на ринг, це для тебе честь підіймати свій український прапор на такому рівні.
Поцікавилися, які подальші плани.
Поки що з сьогоднішньою ситуацією в країні досить невідомо, які змагання, але в наступному році буде відбуватися чемпіонат Європи, в якому я планую приймати участь ще в 17-18 років, тому ось так.
Максим у 2022 році золотою медаллю закінчив 10-ту школу, тож поцікавилися, ким бачить себе в майбутньому.
Вступив до Київського національного університету фізичного виховання і спорту України. Зараз дистанційно навчаюся на тренерську діяльність. Ось. Планую пов'язати своє життя зі спортом.
Поздоровив Максима Дерев'янка з перемогою і Сергій Кузьменко. 13 жовтня мер запросив спортсмена з тренером Олексієм Кравченком до себе, подякував за популяризацію і розвиток здорового способу життя у нашому місті, пообіцяв всебічну підтримку у подальшій спортивній кар'єрі та вручив на згадку прапор Олександрії.